Канікули. Відкрився зимовий сезон на Київській дитячій залізниці. І вас, шановні глядачі, я запрошую разом з нами подивитися, що тут і як. Ми знаходимося зараз на центральній станції цієї залізниці. Вона зроблена як мініатюрна копія Київського залізничного вокзалу. І зараз відправляються в черговий рейс, Новорічний експрес. А ми заходимо всередину. Я дивлюсь, як тут теж все гарно зроблено по-сучасному. Новорічна атмосфера. І тут знаходиться музей історії Південно-Західної залізниці. Звісно, він не такий великий, приміщення невеличке. Ми були ще в Харкові, в залізничному музеї. Він набагато більший, але тут теж дуже цікаво. І ви самі все побачите. Ось ця невеличка кімнатка, але дуже багато різних експонатів. Моделі потягів, залізничні макети. Ну, якщо цей макет зроблений просто так, то інші відтворюють реальні ділянки Київської залізниці. Дуже ще багато фотографій старовинних, макети діючі. Ну, але якщо хочете подивитись диво-макет, то це Мініленд, в мене є випуск про нього, я там дам в описах. А я поки що так ходжу, роздивляюся. Ось відзнаки Укрзалізниці. Ну, дуже багато експонатів, як і старовинних, так і більш сучасних. Просто глаза розбігаються по різні боки. Якби більше приміщення можна було б ширше засняти. Дивлюсь, висять якісь ще фотографії на стінах. Ну, а це макет внизу був Бориспільського трамвая, як називають залізницю, яку побудували до аеропорту Бориспіль. Юрій Миколайович Кірпа. Можна по-різному до нього відноситись, але залізничники до нього відносяться з добротою. За його часів багато чого було реконструйовано, відновлено та багато чого побудовано. Ось різні деталі, різні інструменти, фонарі, старовинні телефони, телетайпні апарати. Ось навіть форма кочегара.
А це сучасна форма, як бачите, відрізняється. І саме що цікаво, що якось ну, сучасні манекени виглядять, наче як живі люди. А старовинні щось вони якось <laughs> не так виглядають. Ось різні погони. Я не розбираюсь в них точно. Ну, а діти, які тут навчаються на юних залізничників, мабуть, знають все, все, все. Ну, тут от знаходяться там за дверима юні залізничники. Так, а це Петро Кирпонос. Свого часу начальник Південно-Західної залізниці, який багато чого зробив для будівництва та розвитку ось цієї саме дитячої залізниці. Його форма. Ну, а далі ось ще інші експонати, арифмометр. Пояснюю, для сучасних дітей це старовинний калькулятор, якщо можна так сказати. Вон там фонарі, ось ще радіолампи є, телефони, ось телеграфний апарат. Дуже багато чого цікавого. Ось повертаю на інший бік. І ось спочатку я не звернув увагу на цей макет, а тепер я бачу, що це копія дитячої залізниці. Точна копія. І вона діюча. Там є пульт, можна управляти поїздом. І все відтворено як у реальності. Ось цей відомий віадук. Висота його майже двадцять метрів, а довжина сто метрів. Депо, станції. Все-все-все. Мабуть, комусь буде дуже цікаво і подивитися ці стенди, старовинні фотографії, які були станції, які були паротяги, ну і багато чого іншого. Ось ліхтарі залізничні, ось ці макети тепловозів, електровозів. Хто захоплюється залізницею, я думаю, тому варто сюди приїхати, подивитися. Ну, квиток стоїть п'ятдесят гривень. Я думаю, що кожен зможе допомогти дитячій залізниці, відвідавши цей музей. Ось старовинна карта.
От за тими дверима знаходяться якісь приміщення юних залізничників. Там десь даже рада залі-, юних залізничників. Ну, подивлюсь ще з іншого ракурсу, бо інколи тоді бачиш те, повз чого пройшов. Ну і зараз ще підійду до макета Бориспільського експресу. І ось відтворено платформи в Борисполі, місточок. Ну, а далі так йде залізниця символічно до Київського вокзалу. Тут його нема вже. Звісно, що відвідавши музей, ми вирішили ще й проїхатись цією залізницею. І зараз покажу вам, які вагони тут є. Ось це тепловоз, а вагони є трьох класів. Оцей перший – це віп-вагон. Тут є і кондиціонер, музика, телевізори. Ну, ще на ньому написано «Паті-вагон». Далі йдуть звичайні вагони, ось сучасні. І далі ще два ретро-вагони, а за ними ще невеличкий сюрприз. Нашу поїздку я покажу вам в наступному випуску, так що підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та мандруйте разом з нами.